Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, якщо він добрий, двадцять восьме вісімнадцять п'ятдесят вісім.
Ого.
Щось прилетіло, на жаль.
Ого.
<clears throat> Ну, неважливо.
Ого. Ого.
Давайте до наших баранів. Вранці я вам показував, як він похилився.
Охуеть.
У нас було мінус чотири, колеги, тут. Мінус чотири.
Ого.
Бачите, але випрямляється. Було геть уже, тургор набирає.
Ну
Звісно, є втрати вже навіть видно по бутонах. Ось, наприклад, бачите, бутон. Бутон уже хана. І цьому теж, напевно, хана. Так. Тобто бутони деякі ось поморозило, бачите, теж видно гарно. Так що великого врожаю чекати вже точно не потрібно.
Ёб твою мать, а.
<clears throat> Те, що ми чекали, вже, напевно, накрилося одним, одним місцем. Але не дискуємо, це вже ліпше. Але ще хороша історія, що на ніч обіцяють нуль. Ну, нулі можуть поміняти на іншу історію. У нас же тепер чотири, чотири цих метеостанцій.
Господи, капець.
Ми тепер можемо дивитися, де у нас що було, але бачите, як воно було взагалі геть погано. Зараз вже тургор набирає, піднімається, але ж теж, теж втрати і часу, і енергії, і всього іншого. Бачите, ось. Ось так було тепер.
Господи, ё-моё.
Ну нічого, піднімається, піднімається. Завтра приїжджає антистрес. Було все отак, колеги, отак.
Це
Да? Завтра приїжджає антистрес, мікродобрива. Хто там розповідає, треба, не треба. Е, амінокислоти є основою для побудування, для будівництва білка. А там хочете, то вже інша історія. У нас ж, знаєте, спробуйте принаймні. Спробуйте для себе, а потім уже будете казати. Бо у нас всі спеціалісти, а вносив, вносив, а контроль робив, та не, не робив контролю. Ну, гівно воно все, типу такого. Але для рослини, розумієте, ви ж вітаміни приймаєте, вживаєте. Від вітамінів вам зразу видно, от ви перестали там, не знаю, хворіти або ще щось. Але організму надходження вітамінів, напевно, допомагає. Цинк там, да? От для чоловіків цинк дуже важлива історія. Начитався там історію, да? Ви гляньте. Було, ну, дай Боже, підніметься. Я про іншу історію, що мікроелементи потрібні, амінокислоти потрібні, навіть якщо вам здається, що воно вам не потрібне, як на мене. А там вам вирішувати, пробуйте. Страшно, як розгорається. Зараза. Так що такі історії, бачите, наче піднімається вже ліпше, але сьогодні ще ж кажу, що ноль обіцяють. Як воно буде, буде видно. Але, я кажу, тримайте кулаки. Зрозуміло, що ось, бачите, бутону вже капець, да?